Люди, які були. Звертаємось до хмельничан. Сьогодні Україна окупована іноземною державою. Пролилась перша кров Криму. Країна ослаблена грабіжницькою владою Януковича. Всі, хто стояв на Майдані, в Києві, в Хмельницькому, мають бути гідними героїв Майдану, Небесної Сотні, які загинули за Україну. Всі робили спільну справу в боротьбі з бандою Януковича. І партійні, і безпартійні, прості люди різного віку, різних національностей. Зараз треба об'єднати всі зусилля в боротьбі зі спільним ворогом, з російською агресією та внутрішнім ворогом і з корупцією в першу чергу. Тому ми зобов'язані, перше, знайти порозуміння між собою, те, що говорив Саша, припинити принижувати один одного, припинити усі чвари, розширити кількість членів Ради Майдану і включити безпартійних активістів і молодь. Швидко та конструктивно приймати рішення. Ми втратили дуже багато часу, бо поки ми сваримося, ворог вже наступає. Придністров'я шість годин їхати до Хмельницького. Треба боронити Україну зараз. Слава Україні!